Що буде з молочною шоколадною плиткою з горіхами, якщо її зберігати три роки, навіть при ідеальних умовах? Молочний шоколад. Молочний шоколад містить у нас молочні жири і сухе молоко, які значно будуть чутливіші до часу та температури і також до вологості, ніж наше какао-масло. Через два-три роки, навіть при ідеальному зберіганні, молочний жир окислюється і з'являється обратно ж таки той затхлий, прогорклий присмак. Поверхня може покритися обратно таки білуватим нальотом, жировим або цукровим посивінням. Аромат стане у нас слабким, іноді е, з нотами сухого молока, типу воно буде вже як пил. Горіхи в молочному шоколаді старіють ще швидше. Вже через вісім-дванадцять місяців вони можуть стати у нас прогорклими через окислення своїх же жирів. Навіть якщо в нас плитка буде виглядати нормально, її смак буде безповоротньо зіпсований. Через три роки колір і аромат тім'я, тім, тьмяніють, смак неприємний, старий, а іноді даже буде вже і гіркуватий. Хімічно шоколад не отруєний, але вже в нас буде він непридатний до споживання. Горіхи втрачають свою свіжість. Висновок: навіть за правильних умов темрява шістнадцять-вісімнадцять градусів, сухе середовище, молочний шоколад з горіхами живе максимум дванадцять-п'ятнадцять місяців. Ну, рік, скажімо так. Далі він втрачає якість і смак. Ось такі в нас шоколадні історії. Так що, який в нас висновок, хлопчики і дівчатка? Давайте не будемо, не будемо бути плюшкіними, хом'ячками, білочками, <laughs> не будемо робити зайві запаси, які ми будемо просто зберігати і думати, що у нас, ох ти, клас, є такі смаколики, а потім, коли полізеш, дивишся, а там вже просто, ну, страшне, сумне і все, все біле. Ось таке просте наведення порядку в квартирі привело мене до думки, що я вам, що я вам, оці вже мені, блін, як це називається, коли знімаєш, що нічого не виходить, так смішно-смішно. Вспомнила, факап це називається.